Хочу поділитися з вами лайфхаком, для чого дуже потрібні міцелярні води. Для обличчя вони не несуть ніякої користі, лише дуже пересушують. Я, звісно, не буду казати, якого виробника вода, просто щоб ви бачили, що це міцелярка і куди її можна приміняти, якщо ви вже її купили. Вони дуже класно працюють, щоб відмивати всі тональні засоби на ваших речах. Тобто це будь-які ваші курточки, пальто. І дуже класно ними мити білі кросовочки, але ніяк не обличчя. Тому якщо вже у вас цей продукт стоїть, і ви вже не користуєтесь, або почули сьогодні від мене, що він дуже пересушує вам шкіру, щоб там не писали виробники на ньому, він містить в собі поверхностно-активні речовини, такі точно, як у миючих засобах для миття посуду. А для того, щоб змивати тональні засоби з наших воротничків і не тільки, і капюшончиків, вона підходить дуже-дуже класно.